А що, якщо це дійсно початок медвежого циклу? Де буде наступне дно? Наскільки може скоректуватися біткоін? Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна. Я покажу вам цікаві закономірності, покажу, наскільки біткоін може впасти, якщо це дійсно в нас більш глибока корекція. Покажу самий негативний сценарій, який може реалізуватися уже зараз найближчим часом. Звичайно, я очікую позитивний сценарій і вважаю, що це в нас медвежа пастка, але знову ж таки, друзі, хочу, щоб ви розуміли, куди і на які діапазони може впасти біткоін, що буде далі відбуватися з ринком, коли в нас буде розворот, які аргументи будуть на те, що в нас уже почалася параболічна фаза на графіку біткоїна. Сьогодні розберемо доволі, доволі багато інформації. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу. Якщо ви вже дивилися ось цей ролик біткоін, коли пік циклу, то ви вже знаєте, які діапазони, які мої особисті очікування по біткоїну в цьому циклі. І чому взагалі навів вам в цьому ролику аргументи, чому біткоін може продовжувати рости і чому він в цьому циклі може коштувати більше 300 тисяч доларів. Ось ці всі аргументи ви знайдете в цьому ролику, тому рекомендую подивитися. І одразу скажу, друзі, я читаю ваші коментарі і бачу, що ви хочете. І зараз ми розберемо з вами ось цю ситуацію, негативний сценарій, сценарій, який зараз може реалізуватися. Знову ж таки, ми говоримо з вами про ймовірності, про ймовірні сценарії. І, звичайно, в цьому випадку ви хочете бути готовим до самого негативного сценарія, до самого позитивного сценарія, і сьогодні ми його розберемо. Ось в закритому каналі я вже показував ось ці закономірності, показував діапазони, наводив аргументи, чому і наскільки може впасти біткоін в цьому під час цієї корекції, навів безліч аргументів. І сьогодні в цьому ролику ви дізнаєтеся, чому біткоін може впасти на 62 тисячі доларів і чому я буду вважати це дном, якщо в нас дійсно зараз продовжиться корекційна хвиля. Дивіться, друзі, я в своєму телеграм-каналі робив опитування, запитав у вас, як ви вважаєте, це падіння дійсно є початком ведмежки? І в нас було дві відповіді. Так, нас очікує ще мінімум півроку падіння, і ні, це ведмежа пастка, скоро буде ріст. Як бачите, більшість учасників ринку проголосували, що в нас це медвежа пастка, в тому числі і я. Я очікую, що це ведмежа пастка, але, друзі, ми знаємо, що більшість помиляється, і є доволі немала ймовірність, що це в нас може корекція продовжитися по біткоїну. Так от, якщо ця корекція продовжиться, сьогодні в даному ролику ви дізнаєтеся, наскільки вона може продовжитися, на які діапазони, на які цінові відмітки вона може взагалі впасти. Як бачите, тут менша частина людей проголосували, що в нас ще може бути мінімум півроку падіння, але більша частина людей все одно налаштовані позитивно. Звичайно, це моя аудиторія, так, і тут люди більш налаштовані позитивно, я прекрасно знаю свою аудиторію, але знову ж таки мені цікаво взагалі подивитися на загальний наратив на ринку, що відбувається. І сьогодні я з вами поділюся ось цими думками, цією психологією, і саме головне, ми розберемо це з вами на структурі цього ринку. Отже, переходимо. Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна і давайте почнемо з самого основного. Я буду йти по порядку, буду поступово вам розповідати взагалі закономірності, показувати аргументи, наводити взагалі, показувати своє бачення на цей ринок. І в кінці цього відео складемо повний пазлик, щоб нам розуміти, яка структура може реалізуватися. Отже, переходимо до циклічності по біткоїну. Давайте розберемо ось цей глобальний графік, що у нас ось тут відбувається. Перш за все, друзі, ви можете помітити, що є у нас ось така трендова лінія, яка триває ще аж з 2017 року. Ви побачите, що ось ця трендова лінія, вона себе доволі уже непогано відпрацьовує. Тобто відпрацювання цієї трендової вже було не один раз. Це можна бачити аж з 2020 року, вже було три пересічення. У 2022 році це було формування такого глобального дна. І зараз в даний проміжок часу у нас ось тут є ще одна точка дотику, якщо у нас дійсно зараз продовжиться корекційний рух. Тобто це така трендова лінія, на яку також можна звертати свою увагу. Якщо ви подивитесь уважно, друзі, ви побачите, що ось тут я показав ось таку відмітку. У нас в кожному циклі є корекції на 50%. Дивіться, почнемо давайте з 2020 року. Я візьму саме цей цикл, тому що він більш-менш подібний на сьогоднішній цикл. І ви побачите, що ось тут у нас були також доволі непогані корекції. Ось тут під час взагалі розвороту і взагалі глобального бичого ринку, я вважаю, по біткоїну ось ця вся структура, друзі, це в нас був бичий ринок. І після формування зони дна, у нас ось тут також були відкати, були корекції. В даному випадку, у 2019 році у нас була корекційна хвиля, і тут біткоін коректувався після локального свого хая, коректувався до коронавіруса приблизно на 53%. Так, я не враховую зараз коронавірус, тому що це такий чорний лебедь, який не можна прорахувати. Але тут була здорова корекційна хвиля. Ось це падіння, яке я позначив, у нас тут було приблизно 53% корекції. Ось це падіння, де вже локально сформувалося деяке дно. Після чого біткоін все одно продовжив свій глобальний ріст, і тут, звичайно, був уже параболічний рух. Уже в зоні розподілу, коли у нас формувалися максимальні значення по біткоїну, у нас також була корекційна хвиля. Коли відбувалася ось ця корекція, то максимальна корекція тут становила близько 55%. І по часі, давайте одразу подивимося на часові проміжки. Якщо це було у 2019 році, то до ось цього локального дна було приблизно 175 днів. Це приблизно півроку часу була корекційна хвиля. Якщо взяти 2021 рік, то ось ця корекція становила від локального цього хая до мінімального значення і виходу взагалі в новий тренд приблизно 100 днів. Це для себе також запам'ятали. Тобто, якщо врахувати, що точка 126 тисяч доларів за біткоін, це у нас був такий локальний хай, то корекція мінімум на 53% приведе ціну біткоїна приблизно на діапазон 59 тисяч доларів. Це перше значення, яке ми можемо ось тут позначити. 59 тисяч доларів – це така перша відмітка, яка нам уже зараз показує ось ця статистика, ось ця закономірність. Також пам'ятаємо про ось цю трендову лінію. Якщо корекційна хвиля зараз продовжиться і побачимо приблизний тренд, напрямок, приблизно цей діапазон, то відповідно також ось ця трендова лінія може зіграти для нас ключову роль. Тобто ця трендова лінія може відпрацювати в даному проміжку, якщо у нас зараз продовжиться корекційна хвиля, приблизно буде півроку корекції. До речі, якщо взяти від цього локального хая до корекційної, від початку корекційної хвилі до максимального значення, пам'ятаєте, в нас було 175 днів, то це якраз буде приблизно березень, квітень 26-го року. Тобто ось така корекційна хвиля в нас може продовжуватися. Знову ж таки, друзі, це не гарантія, це не те, що я хочу, щоб так було, я вам просто показую закономірності, які вже відпрацьовували. Переходимо далі, друзі. Я підключаю вже 50-ту і 200-ту, і давайте подивимося, як вони відпрацьовували себе в попередньому циклі. Ви вже знаєте, друзі, наскільки відпрацьовує ось ця 50-та і 200-та, і саме через те, що у нас було пробиття ось цієї жовтої лінії, саме через це ми з вами бачимо зараз і чуємо набагато більше про ведмежий цикл, про те, що все буде погано. Так, саме ось такий наратив зараз з'являється. Пробиття ось цієї жовтої лінії спровокувало ось такий настрій на ринку. І ось ця лінія жовта, вона, як бачите, вона у нас досить довгий час тривала, підтримувала ось цей висхідний тренд. Після пробиття ось цієї жовтої лінії, в даний проміжок часу, друзі, ось тут ми з вами почали чути за медвежий цикл, що все буде погано і тому подібні історії. Так, тобто ось така локальна медвежа структура в нас уже зараз з'являється на ринку. Якщо ви подивитеся на історії, то ось ця 50-та лінія, вона відпрацьовувала також як деяка підтримка. У 2018 році після пробиття цієї жовтої лінії і закріплення над нею, тобто тест її знизу, це вже провокувало такий медвежу таку структуру. У 2019 році тут була деяка зона підтримки, хоча ми її також пробивали під час коронавіруса, що мало хто пам'ятає, так, і доходили також до синьої лінії, тобто до 200-ї, і тут, до речі, на медвежому циклі також доходили до 200-ї лінії. Зараз ми це також використаємо. І у 2021 році, коли була корекція також на 50%, також ми підійшли до жовтої лінії, але вона виступила зоною підтримки. Уже під час формування медвежої структури у 2022 році ми пробили жовту лінію, скоректувалися під неї, закріпилися і пішли уже в медвежий цикл. Після пробиття жовтої лінії, як бачите, ми ось тут уже почали ось цей глобальну бичу структуру. До речі, ми приходили також нижче 200-ї, тобто ми нижче синьої лінії також були на медвежому циклі. Так от, друзі, якщо ви подивитеся зараз уважно, де ми зараз сьогодні знаходимося, ми пробили ось цю жовту лінію, ми зараз знаходимося нижче неї, і якщо ось так продовжити цю структуру, тобто більш такий уже конкретний сценарій, друзі, якщо у нас дійсно зараз продовжиться ось ця медвежа така пастка або медвежа структура на деякий проміжок часу, якщо це дійсно відбудеться, то я очікую все одно деякий відкат найближчим часом. Так, тобто може бути відкат, і далі може ще одна ось така подібна хвиля падіння на ті відмітки, які ви сьогодні зараз в реальному часі дізнаєтеся. Тобто це вам вже відомо, що це приблизно 70-60 тисяч доларів в даний проміжок часу. Знову ж таки, друзі, це якщо у нас дійсно ось такий сценарій відбувається. Якщо ми проведемо зараз ось цю синю лінію, тобто проводимо її ось так, то ось ця все, що знаходиться біля синьої лінії або нижче неї, це також гарні діапазони, щоб усереднювати і купувати біткоін. Якщо ви подивитеся уважно, то досить рідко, коли біткоін приходив взагалі нижче синьої лінії. Він приходив у 2022 році, і він знаходився досить довгий час нижче неї. І глобально це прекрасні точки входу в ринок саме по біткоїну. У 2020 році ми були близько синьої лінії під час коронавіруса, і також у 2018 році ми підходили також до синьої лінії. Якщо ви подивитеся на попередні цикли, ми також знаходилися у 2015 році біля синьої лінії. Тобто це той блок, той діапазон, друзі, коли біткоін вважається недооціненим. Зараз в даний проміжок часу синя лінія, якщо ми ось так її продовжимо, то це приблизно буде також на рівні 62 тисяч доларів, якщо взяти ось таку, продовжити ось таку структуру. Я думаю, з цим зрозуміло. Тому знову ж таки, друзі, я вам ще раз показую ще такий аргумент, що в нас ось ця відмітка приблизно 60 тисяч доларів, 60, приблизно там 65, 70, знову ж таки, це діапазон. Це такий блок, це приблизно той діапазон, куди в нас може рухатися ціна, якщо у нас зараз продовжиться ось такий рух. Корекція, тобто висхідний такий локальний тренд і далі падіння, якщо взагалі ось такий негативний сценарій. Переходимо далі до наступного індикатора. Наступний індикатор називається Bitcoin Cycle Master. В попередньому ролику, якщо ви дивилися, друзі, ось цей ролик, то ми там визначали також пік циклу по цьому індикаторові. І також він прогнозує взагалі мінімальні значення, якщо у нас відбувається медвежий цикл і відбувається корекція по біткоїну. Переходимо до цього індикатора, він доволі є цікавим, і я вам хочу показати, як він відпрацьовує просто на історії, а він відпрацьовує просто круто. Дивіться, друзі, бачите, що у нас є три лінії, є жовта, є помаранчева і є зелена лінія. Я вважаю це одним діапазоном, тобто неважливо, так, якщо взяти просто ось цей діапазон, це все одно прекрасні точки входу по біткоїну. Тобто ви бачите, що ці лінії також збільшуються з ростом по біткоїну, і коли біткоін коректується і приходить в ці діапазони, і навіть нижче них знаходиться, це все прекрасні точки входу. Це було у 2019 році в цьому діапазоні, це було також під час коронавіруса в цьому діапазоні, це також відбувалося у 2022 році під час медвежої структури. І якщо ви подивитеся, то ці лінії з часом також підвищуються. І сьогодні, друзі, ці лінії в нас знаходяться на діапазоні приблизно 56 тисяч доларів. Тобто, друзі, ви маєте зрозуміти, що якщо у нас зараз по біткоїну розпочнеться падіння, так, то його ціна для медвежої структури, для медвежого циклу, його ціна приблизно 56 тисяч доларів. Так, це корекція на 50%. Тому, знову ж таки, друзі, коли біткоін буде знаходитися в цих діапазонах, він буде вважатися недооціненим. І ми зараз бачимо просто здорову нормальну корекцію. І корекція, до речі, становить 30%, так само, як і ось тут становила 30%, так, ось тут було 32%, ось тут корекція становила, друзі, 33%. Тобто ми з вами просто бачимо здорову нормальну корекцію. Але факт в тому, що у нас було пробиття ось цієї жовтої лінії 50-ї, звичайно, це вже спровокувало деякий страх на ринку і, звичайно, наростання шортових позицій. Але пам'ятаємо, що чим більше шортових позицій, тим більша ліквідність для подальшого росту. І я вважаю, знову ж таки, це медвежою пасткою. І ви в кінці відео зрозумієте чому. Тому, друзі, сьогодні відмітка в 56 тисяч доларів – це є дном медвежого циклу, якщо падіння продовжиться. Так само, як це було у 2022 році. Тобто ось так ви бачите, наскільки воно підвищується, ось ця структура. Якщо ми ось так навіть проведемо, це буде трошечки більше, навіть приблизно там 60 тисяч доларів. Наступний індикатор, який чимось подібний на попередній, це у нас є Bitcoin Production Cost. Тобто це показує середню вартість видобутку біткоїна. І цей індикатор також доволі гарно відпрацьовує себе на історії. Якщо ми подивимося, друзі, то коли ціна біткоїна спускається до цієї білої лінії, яка ось тут є, ось цей індикатор, це завжди є недооцінка біткоїна. Тобто в цьому діапазоні потрібно його накопичувати. Це було за всю історію не досить часто повторюється, але все ж таки воно повторюється. І в 2018 році, як бачите, ми ось тут тільки приходили. Під час ось такої капітуляції різкої ми прийшли в цей діапазон. Також приходили під час коронавіруса, також деякий час ось тут знаходилися перед параболічною фазою, і під час медвежої структури в 2022 році також ми знаходилися, друзі, але це доволі короткий проміжок часу. Тобто ось тут це, бачите, що тут рідко ми сюди приходимо, так, але все ж таки, коли це відбувається, то це просто прекрасний діапазончик для входу в ринок. Також ось тут було, і ось тут ми також з вами знаходимося. Даний проміжок часу це у нас 58 тисяч доларів. Тобто, знову ж таки, це ще один аргумент, що середня вартість видобутку біткоїна знаходиться приблизно на 58-59 тисяч доларів. Ось вам ще один аргумент на те, що це може бути дном медвежої структури або просто ось цієї локальної корекції. Так, я вважаю, якщо це дійсно відбудеться, це можливо буде просто корекційна хвиля, друзі, перед основною параболічною хвилею, коли біткоін має піти там на 400, на 500 тисяч доларів в цьому циклі. Так, це буде лише корекцією тимчасовою. Давайте я відключаю цей індикатор і хочу вам показати свою візуально, що я взагалі тут бачу, своє візуальне таке бачення. Так, дивіться, це ось тут ось цей блок. Ви побачите, що тут в цьому блоці досить довгий час було перенакопичення. І ось такі блоки, друзі, вони не з першого разу, вони не пробиваються. І в даний проміжок часу ось цей блок, це приблизно діапазон від 70 до 50, візьмемо так грубо, до 60 тисяч доларів, ось цей блок виступає досить сильною підтримкою для біткоїна. І навіть якщо біткоін зараз спуститься в цей діапазон, то, скоріш за все, він не проб'є його з першого разу, тому що ось цей блок, друзі, його пробити буде досить важко. Я навіть поставив ось тут прямокутничок, бачите, що якщо ми навіть сюди прийдемо, то це буде просто тест цього блока, і ми можемо ще раз піти, взагалі після тесту цього блока, піти, розвернутися і побачити вже ту саму параболу по біткоїну, тобто сильне прискорення, яке взагалі меншість людей очікує. Тому якщо повернутися на тижневий таймфрейм, ми бачимо з вами ось тут ось цю структуру, всіх налякали, так, налякали взагалі натовп, що ми пробили ось цей такий трендовий канал, вийшли вниз за нього і зараз очікують, що у нас там продовження медвежої структури. Тепер, друзі, переходимо давайте більше до конкретики. Зараз дізнаєтеся, де загалом знаходиться зараз біткоін по індикаторам, і покажу вам, який локальний сценарій може відбутися, і взагалі свої очікування розповім, що далі може бути.
Дивіться, перш за все, я хочу вам підключити індикатор RSI. Я про нього також розповідав в своєму телеграм-каналі. В своєму телеграм-каналі я розповідав про індикатор RSI і показував ось таку картинку, що сьогодні ми по цьому індикаторові на тижневому таймфреймі приходили в доволі важливий діапазон. Якщо хочете, до речі, можете заходити в наш телеграм-канал, там я більше розповідаю взагалі конкретики. І сьогодні в даний проміжок часу, друзі, ми по індикаторові RSI ми прийшли в той діапазон, коли біткоін приходить взагалі на медвежому циклі. Дивіться, я поставив навіть ось тут таку жовту лінію, подивіться на індикатор RSI, я його підключу. Подивіться, ми рідко коли приходимо в ці відмітки на тижневому таймфреймі. І ось бачите, ось тут у нас було коронавірус, давайте я підключу. Ось тут графік біткоїна, і ви побачите по індикатору RSI, наскільки видно ось ці закономірності. Подивіться, друзі, ось тут був коронавірус, і індикатор RSI приходив в цю відмітку в район 36 тільки під час коронавіруса. Також це було діапазон в районі 2018 року, медвежий цикл, капітуляція перед уже розворотом тренду. Також біткоін приходив в діапазон 36. І також він приходив у 2022 році, коли в нас формувався взагалі медвежий. Коли біткоін був у ведмежому циклі, там був також крах FTX, також біржі. І тоді вже формувалося взагалі ось це накопичення, яке знаходилося доволі немалий час. І сьогодні, друзі, ми прийшли знову в ту саму відмітку. Знову капітуляція, знову прийшли в той самий діапазон. Біткоін знаходиться на рівні 80 тисяч доларів. По індикатору RSI ми знову в жорсткій перепроданості. Друзі, біткоін сьогодні є недооціненим на тижневому таймфреймі. Не дивлячись на цінові відмітки, що біткоін уже не 15 тисяч, не 16 тисяч коштує, а вже 87, а індикатори нам кричать, говорять, що він зараз перепроданий. Так, розумієте, наскільки це взагалі парадоксально, що для більшості учасників ринку біткоін вже є дорогим, але графіки нам говорять інше. Графіки говорять те, що біткоін є сьогодні перепроданим, те, що його потрібно продовжувати купувати, продовжувати накопичувати. Як би це вам банально не звучало, як це взагалі неймовірно не звучало. І знову ж таки хочу вам ще нагадати, що для тих, хто думає, що в нас це медвежий цикл, так, і вже все пропало, все покінчено, я вам хочу сказати, що в цьому діапазоні, друзі, ось тут у нас не було ейфорії. Не було тої ейфорії, яка була під час 2021 року, так, коли біткоін також був в зоні розподілу. І те, що сьогодні відбувається по біткоїну, я не вважаю це розподіленням, так, і початком ведмежої структури. Можливо, це якесь перенакопичення, реакумуляція, але аж ніяк не медвежа, не розподілення і початок медвежої структури. Я не вважаю це ось таким сценарієм, тому що по біткоїну не було ейфорії, так? А коли ейфорія розпочнеться? Коли він за короткий проміжок часу виросте до колосальних значень. Саме тоді для всього світу буде ейфорія. Тоді для новачків, для людей, які будуть купувати біткоін, і він кожного дня буде рости там по 10 тисяч, так? Або навіть по 20 тисяч. Саме тоді, коли він буде протягом півроку, року часу буде продовжувати рости без сильних корекцій, саме тоді це спровокує ейфорію, друзі. Наразі ейфорії не було. І взагалі, її тут взагалі не було, так? Наскільки ми пам'ятаємо, постійно медвежі настрої, постійно медвежі структури, постійно люди очікують, що біткоін буде падати. Так? І відповідно ось такий настрій продовжується протягом останніх 2-3 років. Тому, знову ж таки, це моя така суб'єктивна думка. Це що стосується взагалі індикатора RSI і те, що ми сьогодні з вами знаходимося. Якщо ми підключимо денний таймфрейм, давайте подивимося на денному таймфреймі, де знаходиться біткоін. На денному таймфреймі, друзі, я вам вже раніше також розповідав, все, що знаходиться нижче 30 рівня, якщо це сюди приходить біткоін в ці діапазони, все, що нижче 30, це гарні точки входу, як мінімум навіть для локального відкату. Локального відкату навіть для альткоїнів. Так, для альткоїнів це також гарні діапазони. Ми сюди не часто приходимо, так, але іноді раз в рік ми бачимо з вами біткоін в цьому діапазоні. Ось тут, бачите, в 23-му році ми приходили, потім бачили продовження росту. Ось тут ми спостерігали вже капітуляцію раз, також індикатор приходив нижче 30, і це продовжувалося. Ріст продовжився по ньому. Це ось тут також відбувалося, друзі. Ось тут також індикатор приходив нижче 30 в цих відміточках. Що потім відбулося, ми знаємо. Біткоін продовжував свій ріст. Це також відбувалося у 2025 році, на початку. Також біткоін проходив в нижче 30 по індикатору RSI і знову продовжувався ріст. І сьогодні знову індикатор знаходиться нижче 30 рівня. Знову перепроданість, знову страх, знову розчарування, знову люди не вірять, що біткоін може коштувати 200-300 тисяч доларів в цьому циклі. Знову немає віри, знову розчарування, знову капітуляція продовжується. Що буде далі, друзі? Я думаю, питання <laughs> риторичне, так? Знову ж таки, я вам показую структуру, показую, що відбувалося кожного разу під час капітуляції, під час падінь. І, звичайно, люди будуть очікувати ще нижче, коли відбувається страх, будуть очікувати ще нижче. Ну, найближчим часом, друзі, як мінімум, ми побачимо з вами деяку корекційну хвилю. Так, до цього падіння маємо побачити корекцію. І пам'ятаєте, я вам тільки що показував 50-ту лінію. Як мінімум до 50-ї лінії ми маємо з вами скоректуватися. Якщо я все ж таки підключу 50-ту лінію, то бачите, ось тут можна її продовжити. Давайте зараз в реальному часі зробимо десь так, продовжимо, то відкат приблизно до рівня 100 тисяч це у нас може бути, якщо у нас дійсно корекція може продовжитися і буде ось такий негативний сценарій. Хоча я в нього мало ймовірно вірю, друзі. Я ймовірність ставлю маленьку, що у нас там може ось такий сценарій бути. Бо, як показує практика, потрібно бути готовим до всього на цьому ринку. Тепер переходимо, давайте, друзі, до основного. Коли в нас буде дійсно розворот, коли в нас буде взагалі зміна тренду. Пам'ятаєте, я вам в кожному відео стараюся розповідати, коли роблю взагалі аналіз по біткоїну, в кожному відео я стараюся вам показувати, що нам говорять індикатори, куди будемо рухатися і що очікувати найближчим часом. Так от, друзі, якщо ви подивитеся, то індикатор MACD поки що в нас не показує сигналу на розворот. Як тільки в нас зменшуються об'єми, ось такі світлішають, так, як тільки в нас об'єми світлішають, звичайно, можна потім прогнозувати, що в нас буде вже розворот ринку. Наразі, друзі, в нас немає ось такої ситуації. Якщо ми перейдемо більш локально, подивимося на структуру, яка у нас локально реалізується, то я вам хочу одразу показати на ось ці закономірності. Давайте я підключу ось так чисто біткоін, і ви побачите, що в нас ось тут можна провести ось такі трендові лінії. Дивіться, ось тут проводимо раз трендову лінію, і як тільки в нас пробивається ось ця трендова лінія, як тільки ми її пробиваємо вверху, це одразу бичий тренд. Це також було у 2025 році. Ось тут я провожу ось цю трендову лінію, і ось тут пробиваємо бичий тренд, так, одразу ось така трендова лінія. І зараз в реальному часі трендова лінія, я її можу провести Приблизно ось так. Ось так провожу трендову лінію. Як тільки ми її проб'ємо, друзі, ось ту трендову лінію, це буде бичою структурою, розворотом на біткоїнові. Тобто це такий самий простий технічний аналіз, який я вам можу зараз ось тут показати. Якщо підключити індикатор MACD, то відповідно у нас ось тут можуть найближчим часом бути пересічення. Як тільки в нас вже буде відбуватися пересічення в цьому діапазоні, я думаю, це і так зрозуміло, що у нас буде локально змінюватися тренд. Поки що у нас об'єми, звичайно, зараз уже світлішають. Це прекрасний діапазон, прекрасний признак на те, що у нас може відбутися зараз локально деяка корекція, тобто локальний бичий тренд. І давайте, друзі, переходимо до наступного графіка. Це у нас є USDT домінування. Зверху USDT домінування і внизу я підключив графік біткоїна. Тільки що я вам показував, як відпрацьовують трендові лінії на біткоїнові, і це чимось також подібно на ті самі трендові лінії, тільки вже на USDT домінуванні. Дивіться, коли у нас формуються трендові лінії на USDT домінуванні, і як тільки вони пробиваються, а пробиваються вони, пробиття, наприклад, було у 2024 році, пробиття було в цьому діапазоні. Саме ось тут відбулося ось це падіння USDT домінування, і також у нас відбувся ріст по біткоїнові. Це ось тут наглядно видно. Ось тут у нас знову ж таки формувалася трендова лінія. Як тільки ми її пробили, відбулася зміна тренду на біткоїнові. І зараз в реальному часі, друзі, ми бачимо з вами ось тут формування трендових ліній. Я очікував, що у нас би ось тут відбулася деяка корекція, поки що у нас корекції не відбулося. Ось ця трендова лінія, вона поки що є актуальною. Як тільки вона проб'ється, ось ця така трендова лінія, друзі, ми з вами побачимо зміну тренду на біткоїнові. Це в даний проміжок часу ми можемо бачити з вами деякі локальні відкати, але поки що пробиття у нас не відбулося. Як тільки відбудеться пробиття, звичайно, я про це повідомлю в наш телеграм-канал і привітаю вас, що як мінімум локальний відкат по бітку ми з вами будемо спостерігати. Тут є ще ризик продовження корекційної хвилі. Ми можемо ще тут скоректуватися, ще одне падіння побачити, ще корекцію, ще падіння. Так, як тільки в нас буде пробиття ось цієї жовтої лінії, потім можна буде говорити про зміну тренду. Поки що цього не відбулося. Тому, друзі, локально ми можемо бачити ще з вами зняття ліквідності по біткоїнові. Ось така взагалі проста структура, проста закономірність. Із позитивного, що я ще можу сказати в даному ролику, друзі, це те, що у нас скоро, найближчим часом, цілком реалістично може сформуватися дійсно зміна тренду. Графік, який показує кількість лонгових позицій на біржі Bitfinex, і кожного разу, друзі, як тільки у нас відбувається падіння по цьому графікові, у нас відбувається ріст по біткоїнові. І зараз в даний проміжок часу у нас кількість лонгових позицій поки що набирається. Що позитивно є, це те, що у нас індикатор показує світліший об'єм. Так, тобто у нас найближчим часом може бути вже зміна тренду. На менших таймфреймах там формується дивергенції. І кожного разу, як тільки об'єми світлішають, це означає зміна тренду. Це вже повторювалося не раз, і в даний проміжок часу, якщо я зараз підключу графік біткоїна, то ви це в реальному часі можете спостерігати. Формується у нас ось тут ось такий локальний пік по лонговим позиціям, і також у нас це формується деяке таке вже дно, і тут вже продовжується висхідна структура. Ось тут відбувається падіння по лонговим позиціям. Тобто кількість лонгів зменшується, біткоін починає рости. Кількість лонгових позицій збільшується, біткоін коректується або знаходиться в боковику. І зараз ми продовжуємо поки що набирати кількість лонгових позицій.
Відповідно, бачимо продовження корекції по біткоїнові. Ось така взагалі цікава закономірність. Ну, якщо ви додивилися до цього моменту, то ви молодці, я жму вам всім руку і хочу показати, чому ж все ж таки в нас може бути це ведмежою пасткою, чому я взагалі топлю за ось цю структуру, так, чому в нас корекція все ж таки може бути, так, але ось це все ведмежа пастка. Я вам хочу показати дещо, що зараз відбувається по біткоїну. Це ось такий сценарій. У нас ось тут є перенакопичення, я вам тільки що його показував, і ось це в нас формується такий розширяючий трикутник, так, якщо в нас дійсно ось така подібна структура відбувається. Тобто це у нас такий трикутник, який розширюється, це така є фігура, і вона може досить довгий час ось так відпрацьовувати, може бути ще у нас корекція, і далі може бути прорив, вихід з цього трикутника, вихід, тест і продовження бичої структури. Я вам хочу показати, як це було вже на історії. Для прикладу зараз підключу деякі акції, ви побачите, наскільки це взагалі відпрацьовує. Дивіться уважно на акції Nvidia. Це у нас акції, які також зараз в реальному часі торгуються. Подивіться на цю закономірність. Ось тут у нас також було перенакопичення, і ось тут також формувався ось такий трикутник, який розширюється. І ось тут у нас також лої, ось ці лої знімалися. Це подібно як на графіку біткоїна. Якщо ми подивимося, то лой може знятися на рівні 74 тисяч доларів. Вважаю, якщо це відбудеться, друзі, це буде сильним негативом, так, на ринку. Тобто це буде знову ж таки та сама медвежа пастка. Як тільки ми знімемо лой на 74 тисячі доларів, це буде, до речі, тест, ще раз додатковий тест ось цього попереднього хая, ось цього попереднього піка, це буде сильним негативом на ринку. Що, в принципі, зараз вже є деякий негатив, я думаю, ви самі прекрасно бачите. Але що відбулося потім, друзі? Потім ми вийшли, пробилися і знаходимося набагато вище. Це вже не тільки по Nvidia відбувалося, це також на інших акціях. Давайте я ще одну підключу. А тепер я підключив акції Google. Та сама подібна структура, та сама закономірність. Таке відчуття, друзі, що ось ці ринки, вони працюють під одним кодом, під одною взагалі структурою. Подивіться на акції Google. Також подібна структура, також формування такої локальної перенакопичення. До речі, воно перенакопичення було після попереднього хая. Так, ось тут навіть відміточку поставити. Ось цей хай, який був ще у 2021 році, також тут була деяке перенакопичення, подібно як на структурі біткоїна. І також, друзі, та сама картина. Трикутник, який розширюється, так, знімання, додаткове знімання ліквідності, тест ось цього локального хая, тобто ось тут, дивіться, раз, два, три, чотири, і вихід вгору, параболічний рух. Ось тут відбувається парабола зараз по акціям Google. І подібна структура зараз у нас реалізується по біткоїну. Просто подивіться, наскільки ринок фрактальний, наскільки це все повторюється ідеально. Також це буде по біткоїну тестом попереднього all-time high на рівні 70 тисяч доларів, якщо дійсно ось таке зняття ліквідності відбудеться. Тому, друзі, якщо в нас відбудеться зараз найближчим часом зняття ліквідності на рівні 74 тисяч доларів, я буду вважати це дійсно локальним таким дном по біткоїну. Звичайно, це може не відбутися, знову ж таки, біткоін може зараз уже в реальному часі відкупитися і полетіти. Але знову ж таки, хочу, щоб ви були готові до такого сценарія, тому що В даний проміжок часу після пробиття тут буде маса негативу, знову ж таки будуть топити всі за ведмежку, все пропало і тому подібні історії. Ну а якщо біткоін прийде в діапазон 60 тисяч доларів, то я буду вважати це взагалі глобальним дном і закінченням <laughs> всього медвежої структури, медвежого такого циклу. Знову ж таки, я не вважаю це медвежим циклом, вважаю це просто такою локальною такою корекцією, яка цілком реалістично може відбутися. Але після цієї локальної корекції, друзі, я вважаю, нас очікує параболічний рух по біткоїну, і на альткоїнах там взагалі буде просто будуть плавитися лиця. Знову ж таки, давайте перевіримо, наскільки такий сценарій цілком, чи дійсно він реалізується. І взагалі напишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Так, я вам просто показую закономірності, показую, наскільки це раніше вже повторювалося і наскільки ринок є фрактальним, і це дійсно доволі цікаво є. Тому, друзі, ось така взагалі інформація. Якщо вам сподобалося, то обов'язково підписочка. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, величезного терпіння і до зустрічі в наступних роликах.